Так, всім привіт! Сьогодні по плану у нас капельний полив, монтаж. Одну лінію я вже змонтував тут ось на оцей, що поставив я. Бачите, нова шпалера. І осталася в мене ось ще лінія під забором. Ось. Забор. Ось магістраль, в мене вона ще з того року сюди приходила, та магістраль, ось вона. О, труба, да? Вона закінчується тут. І заглушено там воно. Ще кран я ставив, щоб дружина брала, ну, город поливати отут, щоб зразу, ну, щоб шланги не тягати, а то по 50 метрів. А сюди зразу до крана під'єднав, та й усе, та її близько. От. Ну, вже одну ось я, як ви можете бачити, я вже навіть і провірив це. Я зараз коло Ламборджині знаходжуся. Ну, за кадром, коротше, зробив, протягнув проволоку, все як положено. От тепер ось осталося цю. Що ми робимо? Це для тих, хто буде там уперше робити, хто не робив, не знає, як воно, що воно. Ми будемо у першу чергу це так, поставимо отакий ось краник. Тут вимоги, якби ці крани, вони годяться для капельного поливу. Нагрузки ніякої немає. Тут ніякої, тут так, він вкил-викил. Сверлимо, і вже показував, бачите, пробочка, щоб не штирнуть на вильот трубу. Ну, так вона тут ізолента підмотана, перо на 10 по дереву. Ось беремо тут, ось у мене і оп, дивіться, провертіли швидко і скоро. Вода тепленька там. І вставляємо сюди кран. Ага, вставимо. Зараз воду трохи вилімо отсюди, хай стече вода. Я ще взяв ось з собою кип'яточку, бачите? І зараз ми його трошки погріємо. Та щоб не тягнути сюди там фени і всяку, бо хочеться, сверлив я, та щоб з натягом було, щоб не так воно було. О, ну вже все гаряче, то вже якби трошки буде лучіше нам. Опа. Все, захлопнулося. Аж щолкнуло. Ну і все, підтягуємо кран. От. Все, підтягнули. Якщо буде прокапувати, бо вони такі не дуже там. Ну, хай собі прокапує, ні на що воно тут не влияє. Так, значить, кран ми вже поставили. Зараз надінемо сюди сліпу трубку.
Так, щоб надіти сліпу трубку, для цього нам потрібно. Зараз я одріжу спочатку її. Так. Отут бухта в мене лежить. Ось ось сліпа трубка. Бачите, да? 16-та сліпа трубка. От. Беремо той же ж ось чайник. Відкриваємо його. І сюди кінець оцеї трубки у кип'яток. Ну так, секунд на 7-8, ну можна 10. Витягуємо і сюди ось на цей, дивіться, вона зараз аж до кінця. Дивіться. Оп, бачите, легко, без всяких там фокусів, без нічого, нормально вона стала. Далі. Тут ми вже наділи все класно. Тепер беремо такі ось, показую. От. Бачите, такі крючки. І вони зараз сонце світить, по сонцю погано знімати, бо я не розумію, що я показую, мені не видно. Коротше, тоді беремо ось, дивіться, і ми підвішуємо цю отаким чином. Крючок на проволоку і сюди. Ну, отак воно виглядає, бачите, да? Дальше. Не знаю, буду надіятися, що ви бачите. Ось раз. Все, бачите, трубочка красиво висить у нас. Отак от. І таким чином ви підвішуєте трубку. Ці самі кліпси, ну, можна через 50 сантиметрів ставити, можна через 70, ну кому як, можна хоч через метр, в зависимості, скільки їх у вас є. От. У мене їх достатньо, то я їх воно через 50 сантиметрів можу вішати. Воно тоді рівніше лежить труба. О. І отак от. Коротше, зараз я прицеплю, а потім включуся і далі буду показувати. Так, дотягнув я до кінця, все воно, дивіться. Іде, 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 і ось приходить моя, а тут вже калітка далі.
Нам що треба? Нам треба надіти концевик. Правильно? Правильно. Значить, ось беремо концевик, отак виглядає. Опять же беремо, дивіться, відкриваємо свій чайничок, беремо кінець цей раз, ось подержали там у кип'яточку. Ну, тут уже в мене не кип'яточок, бо він уже якби. Я ще по телефону тільки що розмовляв там хвилин 20. Оце я так працюю. І потім вставляємо. Ось все. І ось, бачите, вставили заглушку. Все. Так, поставили заглушку, все зробили. Що тепер, ну, що далі робимо? Далі беремо ось цей дирокол, такий, як я вам вже неодноразово показував, і капельниці. Отакі. Компенсаційна капельниця. Ось її маркіровка. Не знаю, бачите, сфокусувалось, воно не сфокусувалося. Ну, отак от, коротше. ДДТС5. 4 літра водовилив. Ну, по факту вони не 4 літра, а всі 8 лють. Ставлю я їх, дивіться, ось у мене кущ стоїть, бачите, кущ знаходиться. А я ставлю дві штуки на кущ, тільки ставлю її з різних сторон. Не ось пробив зразу ж і поставив, дивіться, оп, стоїть. Ось. Так само далі. Беремо з цієї сторони, ось тут поставимо. Ну, щоб воно не під самий корінь якби капало, бо корні ж у неї розростаються, ну, винограда розростаються, то якби розносю тако друг від друга, я ставлю десь сантиметрів на, ну, 70 отак. Ну, десь по 30-40 сантиметрів. Ось поставив у сторону від центру куща. Все. Ось я, бачите, дві штуки поставив. Бистро і скоро. Ось. Ну і все. Зараз іду включу і продовжу. А, зараз я вам ще покажу. Ну, тут понятно, да, і над кожним, коло кожного куща ось я зараз поставлю по дві капельниці. Цей ряд я вже все поставив. А, тепер ось дивіться, мені треба ще продовжити ось. Ну, раніше ж у мене тут ось закінчувалося виноградник. Ось, бачите, стоїть кінцевик ось. І от і все коло цього. Далі ж не було цих двох рядів. Ну, так як я вже очередний раз переніс забор, ну, в мене тут переходило, гляньте. <clears throat> Ось йде капельна трубка сліпа, дивіться, ось Т-образний. Зараз я возьму та покажу вам.
Т-образний уголок. Ось отак він виглядає, бачите? Ось він стоїть. Ось дійшло сюди, потім на Т-образний уголок. Тут кінцевик у мене, ось, ну, щоб було за що її тримати, бачите, ось. А далі в оцю пішла в землю, там в землі отакий ось уголок ось стоїть, ось. Ну, отут. І переходить, бо тут же ж я обробляю мотоблоком, воно прокопано сантиметрів на 40. І воно виходить з тої сторони, бачите, да? Тобто мотоблок він саме глибше це на 19 бере. І ось вона вийшла. Тут також само йде, просто щоб прив'язати. Іде, ось, бачите, була кінцевик тепер. А зараз я посадив ножку, чи туди ще є місце ще під один. То зараз я буду продовжувати тут. Що я буду робити? Зараз я візьму, одріжу. Отут, ту, щоб не витягуватися, одріжу отаку. От, і поставлю продовжувач. Ось отаку він виглядає. Бачите, подовжувач. Зараз я його ось раз поставив, і далі трубка пішла в мене. І тут опять аж заглушу у кінці, отам он, де калітка, аж отам в кінці заглушу і все. Тобто ця штука переміщається в кінець, тільки зараз новеньку поставлю. А тут ось соєдиню оцим. І все. І воно буде мені капати зараз і на цей кущ. Ну, тобто, і зараз дороблю я і все покажу, щоб не затягувати, у вас не забирати часу. Так, от і все, допрацював я те, що було у мене не закінчено на цьому винограднику. Як бачите, тут навіть чуть, як воно, релакс такий. А ми ось продовжуємо зараз на камеру, дивіться. Зараз ще дві поставлю. Ось є кущик на даний момент, це Ред Таро, бірка висить. От беремо ось кущ в сторону, беремо там сантиметрів 50. Клас, дивіться, як зразу побігло, да? Оп, дивіться. Все, є контакт. А ну, зараз сюди далі. Ось з цієї сторони робимо. Отак ось. Хоп. Достаємо з карману. Хоп. Все. Повертаємо камеру. Ось кущ Помпеї. Так. Підходимо. Ось беремо. Отак. Клац.
А вода тепла-тепла. Це ж у бочці. І з цієї сторони так же само. О. І воно і в самий кущ не лє. І воно п'ятно під землею розійдеться і полє те, що, оп, те, що треба буде. Обов'язково провіряйте. Провіряйте водовилив, щоб розуміти, скільки у вас льють вони. Бо то, що там написано 4 літра 8, то тому не вірте. Ставте банку літрову або відро 10-літрове. Беріть відро 10-літрове. Поставили і засікли время, за скільки заповниться. От і все. Ото вам саме точне. І ви тоді розумієте, капля у вас компенсаційна, вона однаково лє, що на початку виноградника, що отут ось. Це в мене що, кишмиш Нептун. О, бачите, як воно тут без каплі, бачите, як лє. Каплю встромляємо ось. Оп, защелкнули, дивіться, і воно потихеньку, бачите? І все, і воно потихеньку собі уходить, уходить. Ну, якось оце так. Так, ну і все, робота закінчилася. Усе поливається, все красиво, все, бачите, все є, все поливається. Виноград цвіте, нічого страшного в цьому немає, що я завжди його поливав. А краще, щоб я не дуже умнічав, бо я в цих питаннях не дуже компетентний. Подивіться Ірину Карпову. От. Там вона розказує, чи треба поливати виноград, чи ні. Обов'язково треба. Так що я поливав завжди, я його поливав і зараз поливаю. Да, я зараз буду давати йому, ну не знаю, літрів 30-40 вологи раз в неділю. Буває і два рази по часу чи по півтора лью. Так що якось отак. Вода це сила, це життя. Так що вона потрібна що людині, що рослині. На цьому все. Всім дякую за увагу. На всьому моєму винограднику немає ні одного куща, де не встановлена не капля, тобто ну, капелька, яка поливає. Да? Кожний кущ получає, отримує влагу. Скільки б їх не було в мене тут, багато, я сьогодні тільки їх штук Та 60 я точно поставив оцих капельниць. Так що капельниця присутня біля кожного куща. Де геть маленький, поки одна капельниця стоїть. Як ось, наприклад, ось, дивіться, маленький. Бачите? От. І стоїть одна капельниця. Далі ось здорова, це Red Globe. Тут ось одна і друга, бачите? Отак. Так що, де здорові кущі, там кругом по дві капельниці, де маленький однорічний чи вегетуючий, що зараз посадка цього року, там одна стоїть, потім додається ще одна. Ось пристін, який я вам показував. Дивіться, дві капельниці. Це посадка того року, що я посадив з новинок, не кущик, все, дві каплі, ось є. Так що якось так. Значить, була використана. Так, зараз покажу. Бо будете питати, що за трубка, що за трубка використана. Ось отака тут. Дивіться. Отак ось. 16, 1,3 товщина. Оце от така трубка була тут використана на цьому всьому винограднику. От. Не забуваємо, завтра останній день. Коротше, завтра, то есть сьогодні буде останній день, завтра в нас розіграш. Розігрується тапінер. Так що, хто не написав коментар, чи не успів, чи може не знав, верніться на те відео. 4 дні, напевно, назад було за огляд тапінерів, і там є об'ява про розіграш. Пишіть коментар і будете учасником розіграшу. Для цього умови там будь підписаному і написати коментар. От і все. Оце всі умови. Так що якось це так. Може, показав ось отак на пальцях, може, можливо, комусь, хто вперше буде робити. Геть, я вас увіряю, нічого складного немає. Лучше один раз побачить, як 100 раз почуть. Так що на цьому все. Усім миру і добра. До наступних відео.